П'ять чоловічих звичок, які роблять тебе слабким. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Зачіпимо декілька ключових моментів, які не дозволяють тобі стати сильним та жити в гармонії з собою. Тому що я дуже часто бачу ці помилки, і я не можу сьогодні про них не зазначити. Я окремо виділив час на цей ролик, тому що я розумію, що багато є людей, які щиро вірять, що це окей, що це нормально, і якщо про них не говорити, то загалом побудова себе як чоловіка буде дуже ускладнена. Я дуже рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перший пункт – антидепресанти. Суть в тому, що кожен з нас являється настільки сильною одиницею, кожен має настільки багато енергії, потенціалу, що про це навіть складно уявити. Проте є одне але. З самого дитинства нас програмують в школі, що треба бути статичними, що по шість годин сидіти в школі треба, питати дозволу, чи можна вийти банально в туалет, і тим самим це робить штучну версію тебе самого. Не те, ким ти є насправді по житті, не те, ким є твій маленький цей хлопчик в дитинстві, да? А те, ким ти повинен бути. Ти повинен бути рабом системи, ти повинен бути зручним для соціуму. І тим самим це дуже і дуже змінює твою картину світу, і ти виростаєш не тим, ким ти би хотів бути, розумієш? І коли дитина, умовно, не хоче бути як всі в системі, то їй дають синдром, здух. Я думаю, ви знаєте, що це за синдром, це зв'язано з гіперактивністю. Я особисто сам був такою дитиною, проте я можу зазначити ще дещо. Мені не давали антидепресанти, проте мене завжди наказували за мою гіперактивність. Та? Мені говорили, що те, що я там непосидючий, що це погано. І всі в школі там люди хотіли нав'язати мені той шаблон, як і дуже багатьом дітям в дитинстві, що це нормально, коли ти посидючий, це нормально, коли ти слухаєшся, да? Але вони ж забувають те, що дитина, коли виростає, вона не може вже потім діяти по-іншому, бо шаблон заклали, її зламали в дитинстві. Розумієш? І коли ти почуваєш себе в апатії, коли ти почуваєш себе в депресії, тобі що говорить соціум? З'їж таблеточку, з'їж таблеточку, не розбирайся у своїх помилках, не задавай питань, просто з'їж таблеточку і все буде добре, і йди проспись. Ти просто втомився. Ти просто втомився, ти не виспався, іди поспи, з'їж таблеточку, все буде добре. Я думаю, ви чули це не раз. От коли Я там дуже багато відхоплював за те, що я гіперактивний, то казали, нічого, поспиш, вранці встанеш, все буде добре. Я чув такі слова. Зараз, в силу свого досвіду, я розумію, наскільки круто відпрацювала пропаганда, наскільки круто спрацювало це шаблонне рабське мислення, під яке мене хотіли затягнути, і я, в силу свого дитинства, я вслухався, бо вибору сильного і не було, розумієш? І суть в тому, що з хлопчика роблять неврівноваженого, з нього роблять психічно хворого, що він не піддається коригуванню. Але суть в тому, що коли чоловіка зробили керованого, він потім не може стати нормальним чоловіком, він потім не може досягнути всього найкращого в своєму житті, тому що він стає рабом системи. Сила чоловіка заключається в тому, що він не боїться конфронтації, що він іде а, вперед і знає чітко, що він хоче від життя. А коли тебе в дитинстві зламали, зробили з тебе неврівноважно, висміювали твою індивідуальність, висміювали те, що ти хочеш робити те, що тобі хочеться, да, а не те, що ти повинен, то ти в суспільстві потім не можеш знайти собі місця. Тобто, то ти потім вже не можеш реалізувати свій потенціал. Ти робишся просто одиницею серед маси. І це є проблема, це є величезна проблема. Ти залишаєшся цією одиницею з психічними травмами, який постійно закидає в себе таблеточку. І що ж робити, коли ти вже не дитина, але тебе подавляли в дитинстві? Прийняти свою чоловічу суть, прийняти свою чоловічу істинну природу. Ти повинен свідомо до цього поставитися. Я в певний період свого життя прийняв, що якщо я хочу бути щасливим, мати біологічну енергію, я повинен жити згідно того шаблону, який мені закладено самою природою. Я повинен мінімізувати прийом алкоголю, я повинен небагато приймати кофеїну, я повинен відрізати від себе те, що мені пропагує соціум, розумієш, те, що мені стараються закинути в мій мозок. Задавати більше питань, повернутися до свого істинного начала, та, свого початку, і нарешті почати виправляти свої травми в голові. Завдяки медитації, завдяки е, прогулянці, завдяки спорту, розумієш? Саме завдяки цим моментам. Тому що сучасний світ буде тобі нав'язувати. Візьми таблеточку, забудь, не задавай питань, іди поспи. Зробити з тебе одиницю, якою легко керувати, розумієш? Тепер це твоя відповідальність взяти повне авторство за власне життя та зробити все для того, щоб відкинути всі моменти, нав'язані тобі з дитинства, і почати рухатись до життя своєї мрії. Друге, це є Cornhub Інстаграм та OnlyFans. Якщо з Порнхабом та OnlyFans все зрозуміло, я розбирав окремий ролик «Загроза порнографії», да, то з Інстаграмом все не так однозначно, здавалося би. Да? Якщо ти не використовуєш Інстаграм, той самий TikTok для роботи, якщо ти не використовуєш його для того, щоб розвиватися, і ти свідомо не підписаний там на той контент, який тебе розвиває, мотивує, і загалом ти отримуєш з цього якийсь профіт, це треба видалити або забрати по максимуму свого життя. Чому? Я дуже легко поясню. Суть в тому, що багато людей не розуміють, що Інстаграм – це найбільша аплікація для знайомств в світі. Тіндери, Баду – це все фігня. Саме Інстаграм являється найбільшою аплікацією для знайомств. Всі ці оголені тригери, жопи, відосики. Ти просто сидиш і залипаєш. Ти пропадаєш, ти розтворюєшся в цьому, розумієш? І ти, якщо проаналізуєш своє життя, скільки часу ти проводиш в Інстаграмі, конструктивно, ти зрозумієш, що це мінімальний об'єм часу, що там реально в день ти п'ятнадцять хвилин, може, щось конструктивного робиш, а там години часу, які ти залипаєш, це реально деструктивний напрям, що ти просто отримуєш легкий дофамін, і потім в тебе складається відчуття, що ти ніби щось змінив в своєму житті, там подивившись там Інстаграм, але по факту твоє життя не помінялось. По факту нічого не змінилось. Ти думаєш, у тебе все класно рівно до того моменту, поки ти не закриєш Інстаграм або Тікток. Саме до того моменту. Просто задумайся над цим, порефлексуй і зроби висновки, чи справді це так. Друзі, війна триває. Про це не можна забувати. Адже дуже багато людей вже почало забувати, що в нас війна і яку ціну платять наші воїни. Окрема сто двадцять восьма бригада ТРО З С У, де є мої знайомі, зараз потребують очей в небі. Це означає, що їм потрібен дрон для аеророзвідки з оптикою нічного бачення. Нам дуже необхідно закрити зараз цей збір, тому що на сході відбувається повне пекло, і ми не маємо права забувати про це. Ми повинні донатити, прикріпляю кю ар, будь ласка, задонатьте хто скільки може, тому що десять гривень завжди краще, ніж нічого. Якщо ти думаєш, що твоя допомога буде там малою, не думай так, завжди щось краще, ніж нічого. Я постійно про це говорю. Обов'язково всю звітність після того, як ми закриємо збір, я в своїх роликах вставлю, хлопці потребують нашої допомоги. Адже вони роблять все для того, щоб ми знаходилися з вами в комфорті і мали звичайне, спокійне цивільне життя. Тому не забувайте про це. Я вас міцно обняв. Слава Україні! Третє – це є постійний моніторинг новин та подій. Суть в тому, що я доволі часто говорю про те, що треба контролювати, скільки часу ти виділяєш на новини, на те, що відбувається в світі і так далі. Ми знаходимося в Україні, і я розумію, що тобі треба переглядати, умовно, базовий контент по новинах, щоб розуміти, чи ти знаходишся в безпеці, що відбувається. Але це має бути чітка вибірка, наприклад, п'ятнадцять хвилин в день. Тому що якщо ти не будеш цим займатися, а, загалом свідомо, якщо ти не уріжеш це, то тебе кортизолу завжди буде більше, ніж позитивних емоцій. Ти будеш просто існувати і дуже швидко заженеш себе в апатію. Другий момент – це перейматися там за життя селебріті і дивитися, наприклад, що там Джастін Бібер з кимось розійшовся чи почав стосунки. Тебе взагалі це не повинно цікавити. В тебе складається ілюзія, що людина, яку ти переглядаєш, що ти впливаєш на її життя. Дуже часто бачу, як люди там підписані на якихось блогерів, навіть беремо приклад, Верба, та? Я думаю, про неї українці знають. Я якось зайшов в її коментарі, я на неї не підписаний. Я побачив, люди там такі коментарі виписують. Я думаю, блін, ребят, займіться своїм життям. Займіться своїм життям. Чому вас так цікавить чуже життя? Більшість людей наївно вірить в те, що вони впливають на чуже життя. Що вони, е, в принципі, от е, там захейтять, і це щось змінить в голові людей думку, да? По факту, от якщо там нема конструктиву, а просто срач, то нічого це не змінить. От нічого це не змінить, розумієш? І навіть коли там є конструктив, не факт, що людина прислухається. Розумієш, що в момент? І я веду до того, що ти повинен відрізати від себе ці емоції, ось цей срач, ось ці плітки, там комунікації. Ти залипаєш, я так дивлюсь, люди там сотні коментарів лишають, просто витрачають свій час. А якщо це ще й пост залайкають або коментар залайкають, людина думає, ілюзорно вірить в те, що вона важлива в цьому світі. Але насправді вона нікому не важлива, просто її коментар там залетів. Її рівень життя не помінявся, вона не вийшла з апатичного стану, вона не почала краще жити, розумієш? І у висновку виходить дуже глибока ілюзія через легкий дофамін. Тому загалом ти повинен свідомо до цього ставитись, відрізати від себе моніторинг новин та е, події якихось там селебриті і так далі. Четверта звичка, яка робить тебе слабким, це і відеоігри. На жаль, дуже багато чоловіків не розуміють цей момент. І я впевнений, що дуже багато людей можуть написати мені коментар, чому відеоігри це окей. Знову ж таки, давай говорити відверто. Все йде про крайності. Якщо ти е, займаєшся цим там п'ятнадцять хвилин в день, да, то це нічого поганого в тому нема. Але якщо ти цим залипаєш годинами, то це вже крайність, яка буде руйнувати твоє життя. І я вважаю, що той час, який ти витрачаєш на відеоігри, ти можеш вкласти в реальності, в себе та покращити власне життя. Хтось скаже, відеоігри – це спосіб розслаблення, да? Що ти релаксуєш. А чому ти прокачуєш якогось персонажа та, в ігрі, отримуючи легкий дофамін, а не робиш це в реальності з собою? Чому ти не хочеш там піти на сесію масажу, отримувати той самий дофамін? Чому ти не хочеш поїхати там, перегрузитися десь е, за місто чи в гори, нормально отримати дофамін, да? Чому ти живеш в ілюзії, що відеоігра змінить твоє життя? Ти просто відключаєшся. Воно схоже з алкоголем, що ти відключаєшся від реальності І воно не змінює твоє життя в даний момент. Воно просто забирає твій час. Ти наївно віриш, що ти отримав дофамін там, і ти покращив героя, що це щось тобі полегшить. Це ілюзія. Це дуже крута ілюзія, на яку нас підсадили. Ви вдумайтесь, скільки бабла вливається в відеоконтент, відеоігри, точніше, великими компаніями, які створюють ігри. Та там мільярди доларів, розумієте? І все робиться для того, щоб дати вам легкий дофамін, щоб дати людині легкий дофамін, і вона не хотіла виходити з цього стану. І потім, якщо так подивитися, якщо ти цим ще не заробляєш гроші, а ти просто відключаєшся від реальності, то твоє життя не змінюється. Я сам особисто знаю людей, які годинами просто просиджують в відеоіграх. Їхнє життя не міняється, вони далі залишаються на тому самому рівні. І ти повинен прийняти той факт. Змінюй себе, а не персонажа в грі. Тому що ця звичка, вона викликає певну таку залежність в силу того, що вона дає тобі легкий дофамін. І я читав багато досліджень, які говорять, що викликає залежність чи не викликає залежність. Та? Тобто є багато різних досліджень, хто лобіює, той і виграє. Да? Але у висновку легкий дофамін робить тобі ілюзію. І з цим важко поспорити, розумієш? З цим складно справді поспорити, роби відповідні висновки, і якщо ти хоча б мінімізуєш це, це вже дасть сильний буст для покращення власного життя. Ну і п'ятий пункт – це погана гігієна сну. Загалом ти повинен усвідомити, що до свого сну треба ставитися дуже і дуже відповідально. Багато людей мають погану гігієну сну і вони не відновлюються. Загалом до сну треба ставитись настільки відповідально, як і до ранкових звичок. Тобто, якщо ти ставишся до ранкової рутини важливо, що ти там робиш розминку і так далі, до нічної рутини так само треба дуже відповідально ставитись. Ти повинен ізолювати будь-яке світло в своїй кімнаті, закривати штори максимум. Бажано, щоб в тебе були штори з цупкої тканини і максимально вони не пропускали світло. Якщо не можеш заснути навіть так, купи собі маску для сну. От є така масочка, вона надягається на очі. Дуже крута річ. Я раніше не міг до неї звикнути, але зараз, коли вже звик до неї, вона дуже круто допомагає заснути. Навіть коли в тебе десь є світло в кімнаті, ти собі надягнув ту маску і спиш настільки міцним сном, що складно навіть раніше було це уявити. Також додам те, що ти можеш приймати триптофан перед сном. Триптофан – це така, можна сказати, амінокислота, з якої синтезується мелатонін, який відповідає безпосередньо за сон, щоб ти міцно спав, да, і так далі. Тому постався до цього реально свідомо. Якщо ти над цим задумаєшся, твоя гігієна сну покращиться і ти будеш набагато легше відновлюватись. Друзі, це було топ п'ять звичок слабких чоловіків, які треба пропрацювати, якщо ти справді хочеш бути продуктивним, ти хочеш досягти своїх цілей, йти по житті. І вони, коли змінять тебе, вони змінять твоє життя. Пам'ятай, що твоя рутина формує те, ким ти являєшся.
Я вас міцно обнімаю, донатимо на З С У, обов'язково всі посилання залишаю внизу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті, нас там вже трошки є. І дуже скоро я почну проводити безкоштовні вебінари і відповіді на запитання, тому не забувайте підписуватися. Слава Україні!